Привіт усім! Мене звати Sonder, і сьогодні я хочу розповісти вам, чому я більше не буду водити офіційні пригоди по настільній рольовій грі Dungeons and Dragons п'ятої редакції. Цей ролик буде трохи незвичним. Насправді, я ще пару років тому мав маленьку мрію провести усі великі офіційні кампанії по ДнД. Більше того, я навіть купив прикольні медальки для своїх гравців, що слугували символом досягнення завершення кампанії. Ця мрія активно жила навіть після завершення неоднозначної пригоди Тиранія драконів. Але згодом до мене почали закрадатися сумніви, і я зрозумів, що просто-напросто брешу собі і намагаюся переконати у чомусь неправдивому. Я почав читати пригоди Out of Abyss, Dragon Heist та інші, і постійно зупинявся десь посередині, бо пригода мене не могла зацікавити достатньо сильно. У той же час я почитував блог відомого оглядача Джастіна Александера. Він зміг простими питаннями допомогти мені зрозуміти, що я втрачаю час і зусилля даремно. Вважайте це відео суб'єктивними роздумами з додаванням об'єктивних аргументів щодо великих пригод ДнД, такий собі швидкісний огляд. Я пропоную вам разом зі мною пробігтися поглядом по популярним пригодам і задати собі декілька питань. Можливо, це дозволить більш тверезо підійти до вибору кампанії вам. Дисклеймер. Автор прекрасно розуміє, що у вас може виникнути думка: а нащо ти взагалі граєш по готовим пригодам? Придумай свої, імпровізуй, грай у пісочниці з відкритим фіналом і нелінійним сюжетом, не прописаним. Звісно, можна придумувати своє, але я люблю читати книги, а не писати їх. Тому це мій стиль ведення ігор, і якщо вам він не підходить, ну, значить так і буде. Кожен грає у своє особисте ДнД, не схоже ні на яке інше. Звичайно, я не веду ігри слово в слово по книзі, а додаю своє, змінюю, виправляю або доповнюю. Але мені важливо, щоб скелет пригоди був якісним і чіпляючим. Я був недосвідченим майстром і вірив, що офіційні матеріали для ДнД – це високоякісні продукти, які дадуть мені хороший, перевірений матеріал, і лишиться лише стати хорошим демом, щоб за столом сталася неймовірна магія прекрасної гри. Як ви вже зрозуміли, рожеві окуляри я помітив не скоро. Ось про це і піде далі мова, щоб інші новачки не робили таких помилок, як я. Почнемо з закинутих копалень Фанделверу. Фандалін був першим повноцінним стартовим набором по D&D п'ятої редакції. Його пропонують ледь не з усіх щілин інтернету. Я особисто проводив цю пригоду 4 рази повністю і просто в певний момент зрозумів: це не та історія, яку я хочу розповісти своїм гравцям.
У головних героїв немає мотивації, їм платять за перевезення товарів у Фандалін, але гра очікує, що вони ризикнуть життям заради роботодавця, якого майже не знають. А потім заради поселення. Уявлення про те, що насувається щось жахливе або що вони розкрили злі плани якогось злого злодія, нема до кінця гри. Так, я чудово розумію, що достатньо бути просто героєм, і бажання рятувати світ присутнє у всіх пригодників. Але я цю мотивацію можу наліпити на будь-що. Невже автори не можуть додати цікаву зачіпку? Хто такий наш головний злодій Незнар Чорний Павук? Просто дроу, просто злий. У нього немає чіткої причини захоплювати копальню, передісторії, характеру або ще чогось. Грімдерево взагалі існує в іншому регіоні, і формально туди йти не потрібно, а це відділяє ледь не третину ігрового процесу. І хочеться задати собі питання, а чи хороший це стартовий набір? Він не вчить майстра-новачка вести гру. Він просто пояснює правила на мінімальному рівні і вивалює на вас пригоду, яку можна проходити пару місяців. Нащо допрацьовувати з авторами пригоди і заповнювати дірки? Єдине, чого ви навчитесь тут, це імпровізувати і викручуватись на ходу, бо стартер не дасть вам ніяких підказок по ходу гри. Пропоную вам переглянути мій огляд стартового набору по Pathfinder, будь-якого, і самостійно побачити, яка колосальна різниця між поняттями стартовий набір у двох рольових систем про героїчне фентезі. Я проводив своїм гравцям цю пригоду. Мені було весело, і гравцям теж було весело. Ми класно провели час, і я не шкодую про більшість ігор. Але об'єктивно, тут все дуже погано, і новачок може потрапити у пастку нерозуміння того, як взагалі будуються пригоди, і як виглядає майстер підземель, та й взагалі як гра відбувається по-нормальному. Тому задайте собі питання, чи хочете ви, щоб ваше перше знайомство з ДнД було саме таким? Поїхали далі. Тиранія драконів. Моя перша велика кампанія і перша офіційна велика пригода для ДнД. Я подумав, лінійний сюжет – це те, що мені потрібно. Я ще новачок, і мої гравці теж. Нам буде комфортно взяти класичний героїчний епос про драконів. Що могло піти не так? На жаль, через війну з 5 різних груп мені вдалося лише двічі повноцінно завершити кампанію. Останню я взагалі проводив вже повністю по системі Level Up, про що я розповідав у своєму огляді іншому. Я записав цілу серію роликів з метою допомогти іншим майстрам заповнити дірки сюжету. І навіть допоміг, через що я дуже радий. Але зараз я дивлюся на цю пригоду і розумію, а чи вартує вона взагалі тих самих зусиль? З чого починається пригода? Персонажі наближаються до випадкового міста, піднімаються на пагорб і бачать, що на місто нападає дракон з цілою армією. Окей, автори реально припускають, що персонажі першого рівня, побачивши це видовище, вирішать, що їхній найкращий варіант – піти в місто рятувати його.
Перша половина кампанії – це просто роуд-муві, тобто кіно про подорож. Ви тусуєтесь з однієї точки в іншу, тупо слідуючи за культистами і золотом, не роблячи якихось серйозних рішень, не псуючи їхні плани, а потім повертаєтесь назад, бо треба на нараду глибоководдя. Друга половина більш логічна. Є 5 драконячих масок, і потрібно виконувати завдання, щоб переконати фракції долучитися до війни. <laughs> По-перше, у персонажів немає жодної можливості отримати маски. Усі завдання закінчуються фразою «Упс, Дракхорн або маска вже знаходяться у фінальній локації. Дякую, що пройшли епізод». По-друге, збір армії ні до чого не призведе. Фінальний бій армії добра і зла звалюється на голову ДМа, як сніг у грудні на комунальників. Як проводити битву армії? Хрін його знає. Здавалося б, пригода на 14 рівнів про драконів та культ дракона другої хвилі. Ну, тому що була ще перша хвиля з Самастером на чолі. Як ви гадаєте, чи дізнається читач або гравці щось цікаве про драконів чи культ? Нічого. Ні цікавих ритуалів, ні традицій, ні історій, ні лору, ні унікальних ворогів. Половину гри ви б'єте або культистів, або кобольдів. Ні лору драконів, ні ніяких, ні навіть крутих боїв з цими самими драконами. Формально у всій пригоді прописано лише 3 сутички з драконами, 2 з білими і одна з синім, з 5 можливих кольорових драконів. Але все це просто ворог у лігві, без ніякої експозиції. Навіть клятий Араутатор з першої місії другої половини кампанії, хоча й позиціонується як дракон, який володіє магією, але не прописаний статблок для цього і заклять у нього немає. Геніально! Сам додумай, які закляття він може знати. При тому, що лор Араутатора існує, його можна почитати, і в моєму відео по Тіамат був цілий виділений абзац під опис цього дракона. Чесно вам скажу, я більше дізнаюсь про ці теми з книги Cult of the Dragon, Культ дракона. Але це стара книжка, таких вам вже не напишуть. Бонусом зачитаю вам цитату Пірса Шея про кобольдів з блогу по настільним рольовим іграм. Що ми дізнаємося про кобольдів з кампанії «Клад королеви драконів»? Вони маленькі і люблять драконів. Вони ведуть себе загрозливо. Ось і все. Коли Paizo, автори Pathfinder, випустили Rise of the Runelords, вони переосмислили гоблінів із Вейном Рейнольдсом, і гобліни помилково могли підпалити себе, втонути в напівповних бочках, боялися і ненавиділи коней, а один з'їдає людині обличчя в одній з сцен. Вони смажать кінцівки заради розваги, носять розпечені щипці та намагаються заштовхнути авантюристів у піч.
Є необов'язкові дитинчата диких гоблінів, яких можна вбити або спробувати виховати. У них є пісня, вона дуркувата, і друїд, який рухається крізь їхні ожинні стіни, наче ожина взагалі не перешкода. І вождь, який їздить верхи на гігантському геконі. Буде чоловік закутий в скло, а Азімар, який стає демоном, баргест, зваблення, романтика, зрада, два батьковбивства, полювання на човні, сімейні сварки, рейнджери, які повідомляють про діяльність гоблінів, флірт, пограбування могил, втрачена мегазброя, стародавні храми і купелі нечистої сили, демони, гоблін-мутант і біс, що уявляє себе королевою. І це лише 60 сторінок. Це, бляха, перший розділ кампанії з 6. І це все більше половини довжини скарбу королеви драконів. Тож задайте собі питання, чи хочете ви замість авторів додумувати лор драконів, культу, кобольдів та інших? Чи хочете ви вигадувати з нуля епізод битви армій? Якщо так, то це не є погано. Ваша уява і наполегливість подарує гравцям незабутні враження, бо ви доклали цих зусиль. Але ви мою позицію зрозуміли. Далі я хотів прочитати «Драконяче пограбування» Dragon Heist. Його я не проводив, бо зрозумів, що воно мені не подобається. Драконяче пограбування – це взагалі якийсь прикол космічного масштабу. По-перше, тут нема ніякого пограбування. Це більше перегони за МакГафіном, тобто сюжетним ключовим предметом, яким хочуть володіти усі. Суть кампанії полягає в тому, що вона побудована з 4 різних альтернативних історій. Тобто одна й та сама пригода буде відбуватися трішки по-різному у залежності від обраного злодія і сезону. Якщо літо, то це, грубо кажучи, культисти-демонопоклонники. Якщо зима, то це Жентарім з Ксанатаром при владі. По-друге, гравцям дають в руки управління таверною, але не дають жодних цікавих механік по її розбудові. Що веселого в тому, що ви добудовуєте якісь кімнати або впроваджуєте сервіси, якщо ігромеханічно це нічого не змінює? Навіть в Есені, яка, здавалось би, чисто ролеплейна така гра, є механіка розбудови різних кімнаточок вашого маєтку, штабу, і за це отримуєте бонуси або ресурси, що логічно, і всі цього хотіли би. По-третє, як влучно сказав Джастін Олександр, нащо було робити 4 різні варіації однієї пригоди, якщо можна було просто ввести усіх злодіїв одночасно і провести перегони між усіма сторонами? Це логічно. Якщо всі хочуть МакГафін, то хай всі одне одному заважають. Після цієї думки я зрозумів, що хоч така пригода буде крута, але в насторуші її переробляти або читати ремікс кампанії ще на 150 сторінок не сильно хотілося. Як бачите, пригоду можна зробити крутою, але чи хочете ви допрацьовувати за авторами, які полінувалися додуматись до такої простої ідеї? Далі було поверхневе знайомство з іншими книгами.
Підземелля божевільного чаклуна вважалось дуже поганим в спільнотах, гробниця анігіляції скоріше анігілювала ваші пукани, спуск в Авернус пропонував якесь комічне поєднання божевільного Макса з пеклом і відсутньою цікавою механікою транспортних засобів оцих самих. Принци апокаліпсису дають нам культи елементів стихій без унікальних ідей чи концепцій. Пісня Морозної Діви давала крутий сеттинг зимніх гір, але не пропонувала цікавих механік виживання і привносила якийсь треш з механічними драконом. Я ще краєчком ока поглянув на Dragonlance Shadow of the Dragon Queen. Це теж приколдес. Вам в ідеалі, окрім самої книги, також варто купити настільну гру на цю ж тему, щоб бляха розігрувати важливі битви. Це, сука, крінж концентрований. Таку парашу можна лише за гроші придумати, перед цим продавши дияволу душу. А прокляття Страда, в принципі, було проклятою кампанією. Бо я, певно, не знаю нікого, хто б його завершив без розпаду групи чи інших проблем. А про кількість гайдів та відеопорад я взагалі мовчу, бо там десь відео 20 мінімум треба охопити для виправлення слабких сторін пригоди. Далі я вирішив спробувати щось нове, а точніше давно забути старе. А саме байки з порталу Tales from the Yawning Portal. Це ремікс старих культових пригод для нової редакції. Я вже робив огляд цієї збірки, але коротко нагадаю. Візарди не тільки не переробили пригоди для сучасної аудиторії, але ще й зіпсували наратив декотрих інших, особливо пригоди «Смерть в Тей», перетворивши їх у пережований мотлох. Наступною кампанією було продовження Фандаліну, тобто Розколотий обеліск. Ну, я подумав, це остання пригода, яку вони випустили. Вона має бути новенька, класна, відполірована. Тиранія драконів була першою офіційною кампанією, і, можливо, да, не було достатньо досвіду для їх реалізації, що, в принципі, є брехньою. Тож ось, найгірше продовження існуючої пригоди, яке тільки можна уявити. Уся мотивація на протязі пригоди – це врятувати 30 селян і їх село, бо їм загрожують ілітіди. Як я вже казав у огляді, краще провести гравцям Baldur's Gate 3, ніж грати в це. Після цього я взявся почитати про гігантів забутих королівств. Чесно, я так загорівся цією темою, що вирішив провести грім штормового короля. Ідея епічної кампанії проти гігантів звучала дуже круто, але саме тут мій пердак остаточно згорів. Уявіть собі кампанію, де головна тема – гіганти. А тепер врахуйте наступні моменти. Перші три епізоди кампанії, а це 6 рівнів гри, не пов'язані з основним сюжетом кампанії. Третину книги займає опис і перелік рандомних локацій узбережжя мечів, щоб ваші гравці буквально могли побити байдики, як пишуть автори, поки гуляють по всьому світу у пошуках сенсу життя і очікуванні ключових подій. У сюжеті є культ Кракена, який розкритий так само, як культ дракона у Тіамат, але навіть ще менше.
Є гіганти, на культуру і лор яких поклали пісюн, бо він тут не описаний. У нормальному лорі гігантів є поняття рунна магія, про яку тут взагалі забули. А в кінці гри ви б'єтеся з ким? З культом Кракена? Ні, з древнім синім драконом, який на підсосі у цього кракена. Але саме смак у іншому. Гіганти починають нападати на малі народи, тому що їх бог Всеотець Анам розпустив кастову систему. І тепер гіганти роблять, що хочуть. Це логічно. Сама пригода починається з того, що короля гігантів вбивають, а точніше викрадають. Фінальною точкою пригоди є врятування короля та вбивство дракона. А тепер давайте допоможемо дослідниці Дорі знайти відповідь на таке просте питання. На кой пісюн героям рятувати короля, якщо кастова система гігантів все ще зруйнована по іншим причинам, і це нічого не міняє у сюжеті? Задайте собі питання. Чи хочете ви відправити своїх гравців у пригоду, проходження котрої нічого не змінює у світі по задумці авторів? Я спочатку хотів зробити повний огляд пригоди, але зрозумів, що вона просто того не вартує. Я просто не розумію, як можна настільки погано писати книги, маючи просто безмежний запас лору сотень книг. Автори цих недокампаній хочуть гроші за книги. І причому немалі. Як я вже казав, ніхто не заважає вам придумувати свою пригоду або переробити існуючу. Але я вважаю, що готовий продукт має відповідати певним критеріям якості за свої гроші. Художні арти, наратив, тематика, ігрові механіки, концепції. Люди з радістю облизують книги візардів і говорять, які вони неймовірно круті, і лише одиниці ютуберів прямо вказують на реальні проблеми, на які може натрапити недосвідчений майстер. Серед десятків відео про грім Штормового короля я натрапив лише на одного хлопця, який реально сказав, де варто бути обережним, що є безмежно тупим і де у книзі величезні дірки, і які фанатські гайди виправляють ситуацію на краще. За що я йому безмежно вдячний. Я не збираюся вас агітувати щось викидувати, а щось купувати на заміну. Я просто хочу, щоб ви задали собі питання, які виникали у мене через декотрий час. Бо чим раніше ви це зробите, тим легше та веселіше пройде ваша гра. Це яскраві приклади того, як прекрасні тематики і ідеї були загублені поганими людьми. Я з пригоди Pathfinder на 30 сторінок дізнався більше про культ живого бога Размір, ніж з двох книжок про культ Тіамат. Про гоблінів прочитав більше цікавих фактів з першого епізоду Рунних володарів, ніж про кобольдів чи гоблінів у всіх пригодах візардів разом взятих. Щоб не бути зовсім старим і сварливим дідом, я хочу дати пораду тим майстрам, які візьмуться за проведення офіційних кампаній по ДнД. На сайті DriveThruRPG є дуже поважний видавник під назвою Adventure Games. Він відомий своїми якісними і корисними гайдами по більшості кампаній D&D 5e.
Я особисто користувався гайдом для Грому Штормового Короля і отримав декілька не тільки цікавих нових епізодів, але й дуже незвичну механіку фінального бою з драконом, де кожна частина тіла мала окремий статблок і діяла самостійно. Кожен набір гайдів коштує приблизно по $15, має більше 100 оцінок і адамантиновий рейтинг на сайті. Тож ви розумієте, штука визнана спільнотою рольовиків. Мені ці гайди допомогли у свій час, і я щиро сподіваюся, що і вам вони спростять життя або надихнуть на круті ідеї. Грайте в хороші пригоди з хорошими гравцями. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. Мирного вам неба!